І так. Вітання грибникам. Пізнім грибникам. Бо пізній, пізній жовтень. тридцять першого жовтня. Знову огляд. Тепла погода. Знову Карпати, знову Сколівскі Бескиди. І чудові букові краєвиди. Знову ми в пошуках пізніх осінніх білих грибів. Що у нас з погодою? Трішки потепліло. А раз потепліло, то значить щось таке мусить вилізти. Нехай не багато, хай, нехай трішки, але мусить. І ось воно одне, друге чудо, третє чудо. Так. Ну що ж, хлоп'ята, ви мене сьогодні дуже-дуже здивували. Ой-ой-ой. Дуже-дуже розчарували. Але, бо спочатку ніби нічого не було. Бачите, це молоднячок. Ой, це молоднячок. А ти, як же ж ти заховався? Під камінчиком. Йо-моє. Ого. Друже перче, а де ти там мешкаєш? Ото шем такого не мав. Чуда. Бачите, нехватка вологи. О, о, о. Ой. Він прямо до каменя приріс. Отакі вони букові ліси. Фу. І подивіться, як вам отаке чудо. Ой-ой-ой, четвертий. Так, ти тут у нас як себе почуваєш? О. О-о-о-о-о. І самий першенький. Бачите? І що вам сказати? тридцять перше жовтня. тридцять перше жовтня. Сколівскі Бескиди. Букові. Чудові ліси.
Погода непогана, то сонечко, то хмарки, але дуже тепло, плюс тринадцять градусів. І, як наслідок, чотири отакі котики. Ну добре, продовжуємо мандрівку. Продовжуємо. І знову, знову, знову чарівні букові місця. І знову єдиний і неповторний. Моя малесенька, мій малесенький хлопчик, моє хлоп'ятко, але ти тут сховався, йо. Ну, я тебе забираю, вибачай. Я сюди так не можу часто їздити. Але саме цікаве що? Саме цікаве те, що гіменофор абсолютно біленький. Тобто, я тут був чотири чи п'ять днів назад, такого, <clears throat> скажімо так, такого врожаю не було. Він дуже маленький, він не скажу, що багатий, але тим не менше, тим не менше, отакі речі, отакі речі сьогодні появились. Це як перспектива на майбутні пізні гриби. Чекаємо шайби, чекаємо повного місяця, чекаємо час, щоб він підтягнув водичку з надр, тому що гори, як би то не було, вони сухенькі. Навіть попри то все, що і дощі падали, але вітри швидко висушують. Бачите, воно того варте. Подивіться, який білесенький гіменофорчик. Свіжак, свіжачок. І чотири малючки молоденькі, і ще два великі. І на сьогоднішній день, на тридцять перше жовтня, це приємна перспектива. Тобто, скажімо так, ліс інтригує. Я, до речі, збирався, походив, походив, збирався вертатися і кажу, більше я сюди не вернуся. Хіба я то сказав, відразу чотири маленькі штучки. Ліс знає, наскільки можна випробовувати моє персональне терпіння. Ну, а тепер я тут буду лазити цілий день. Як то кажуть, за такими хлоп'ятами Я готовий оце все штурмувати. Ну що ж, пауза. Ну тож, мандрівка продовжується. Ви такі екстріми виділи? Дивіться, бачите? Лісова дорога адська. І подивіться, як я його маю дістати. Ай, йо-моє. Боже мій. Апа. Екстремальна грибарка. Туди можна полетіти Бог зна куди. А тут росте. Ось такий уяшка. Ой-ой, ой, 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 господи боже мій. Ось він. Старенький, поважний. Діду, але ти на мене, такий самий діду, як і я, але ти на мене чекав довго. Ти не міг мені чотири чи п'ять днів назад, як я тут був, просигналізувати, що ти молоденький був тоді. Ну та нічого. З такими в мене розмова коротка. Зразу підеш на пательню. Ну, якось так. Уявляєте, де він виріс, тому в березі у проваллі. Ну нічого. Нічого, нічого. Пательня плаче за тобою. Будеш покараний. Добре, мандрівка продовжується. Височенна гора. Її всю треба обійти, підіймаючись по спіралі. Інакше прямо просто не мислимо. Тут, окрім білячків, ще й ростуть ось такі козарики. Правда, вони вже перестоянці. Оу! О, правда, вони вже перестоянці, але хай будуть. Краще, ніж, ніж нічого. Слідуюча гора, чергова, неймовірно спокуслива місцинка. Бродити тут можна годинами, якщо щось є.
Ой. А потім туди, а потім туди. Вітрюган шалений піднімається. Все несе, все мете, треба бути дуже уважним. На даний момент у нас ось така невеличка колекція козариків. Не одним білим багатий ліс. Не одним, біленьких мало. Ну, але це ознака також приємна, бо молоді моховички також вельми смачні. Не треба їх ображати. Ой. Декілька днів назад їх не було зовсім. Бачите, жовтенькі свіжі гіменофори. Вони достатньо молоді. Достатньо молоденькі моховички. Досить смачна добавка. Так Сколівські Бескиди на, на глибоку пізню осінь знову просипаються. Три дня назад чи чотири, коли я був, не було взагалі нічого. Потепліло. Я вам скажу таке, що навіть тих дощів, які були, не видно взагалі. Не видно. Де моя купка моховичків? Баш, баш. Де ви ділися? Моховики? Я не поняв. Де я їх загубив? Ви собі уявляєте? Я їх погубив. Зірвав чотири штуки і я їх загубив в цьому лісновому розмаїтті. Де же ви тут мусите бути? Оце чудеса. Тю, йо-моє. Це ж буває так. Ліс дав, дав зібрати і відразу від мене їх сховав. Не найду. Не найду ніяк. Ага, найшов. Добре.
Ось так. Декілька біленьких, декілька козариків, декілька моховичків. І як на тридцять перше жовтня, зовсім скажу вам, непогано. Думаю, перспектива є. Мандрівка продовжується. Чудеса та й годі. Перший раз цьогоріч я побачив в горах підпеньку. Натуральну, натуральну підпеньку. Їх ще не було. А тут такі поодинокі переростки. Вітаю всіх з останнім днем жовтня і з першим днем останнього місяця осені. Ось так. Що робить? Нема нічого. Що робити, що робити. Ох. О, скільки муховичків і чотири підпеньки. Більше не бачу. Оце оказія. За стільки років ще не було, щоб я тридцять першого жовтня знайшов першу цьогоріч підпеньку в Карпатах. Буває же ж таке. О, ще одна. Ще одна підпенька. Чудеса. І ростуть вони на даний момент по землі. Нема так, що був цілий корч. Всі ухти, ухти, ухти. Тик. Тик. Грубасики підпеньки, грубасики підпеньки. О, то нині буде пательня шкварчати. Ах. Я вже прямо звідси, звідси чую грубасики підпеньки. Ой. Ти диви. А то ще можна їх нині назбирати. Що ж, сьогодні урізноманітнюємо меню. Додаємо підпеньки.
Вийшло сонечко. Краса. І ось несподівано моховичками і підпеньками вже повний рюкзак. Як то розказують, все починається з малого. З зернини хліб, з промінчика зоря, і в відро моє важку свою дорогу. Почало з сімейки білих із одного козаря. Чудовий результат на сьогоднішній день. Перші гірські підпеньки, пізні біленькі, моховички рябенькі і козарики, правда, старенькі. Ну, якось, якось так. Але мандрівка продовжується. Побачимо, що буде далі. Ну що ж, після обідня пора, сонечко вже до заходу. Сколівскі Бескиди, букові ліси. Прекрасна погода, сонечко світить, плюс п'ятнадцять градусів. Ось іще у нас один останній, замикаючий, і ще його з'їв цей чорний жук. Вони бідні, голодні, ті жуки, на капець. Вони вже на підпеньки кидаються. Десь він там? Ай-яй-яй. Та то вже нема що брати. А во він, бачите? Бачите, вон шкідник сидить. Ось він. Ось він. Хто з'їв мого гриба. Бачите, ну що ж, я не встиг. Піде на розмноження, хай жук доїдає. Ой. Це вже, мабуть, остання знахідка. Але рюкзачок повний. І, як то скажем, ніби перспектива така, така сяка, ніби є. Бо декілька молоденьких, дуже сильний, страшний вітрюган, все листя несе, грибочок залишаємо.
Будемо ще, поки вертаємо додому, будемо щось шукати, але, але реально надій вже дуже мало. Тому це буде остання трансляція. Хіба якщо щось дуже гарне буде. Ой, то буде друга частина в короткому шорці. Вон, лісоруби там гарашуть, ріжуть буки, виконують девіз «Врежем дуба раніше срока», щоб ви всі там понаїдалися вже кінець кінців. Скоро не буде де перейтися. Ой, ось такі прекрасні, такі прекрасні ліси. І в них поодинокі останні грибочки. Думаю, що це уже завершення сезону, але кінцеву крапку ми ще не ставимо. Всім мирних, щасливих мандрівок. До зустрічі. Ви були на каналі Країна Грибландія. Сколівські Бескиди, тридцять перше жовтня. До побачення.